Далі до міжнародних новин. Чи готовий Китай посприяти Путіну у вбивстві українців? Координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі закликав офіційний Пекін зрештою обрати сторону у війні Росії проти України. Мовляв, передача зброї країні-агресорці завдала б удару по репутації Китайської Народної Республіки в міжнародному співтоваристві. І, за словами Кірбі, у Пекіна є шанс відмовитися від такого необачного кроку.
Китай має зробити вибір. Чи дійсно він хоче стати на бік президента Росії Путіна, чи дійсно він хоче допомогти пану Путіну у вбивстві невинних українців? Тому що саме так виглядав би подібний крок. Китаю належить зробити вибір. Президент Сі Цзіньпін має зробити вибір. І ми наполегливо закликали його зробити правильний вибір, не полегшувати панові Путіну вбивство невинних українців. Джон Кірбі, координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій США.
Звісно, ми всі сподіваємося, що Китай відмовиться від постачання зброї Росії, і про те, що Китай, напевно, так і зробить, каже канцлер Німеччини Олаф Шольц. У ЄС застерігають Пекін від таких кроків і сподіваються, що керівництво до цього дослухається, керівництво Китаю має на увазі. На сьогодні жодних доказів поставок озброєння Російській Федерації з боку КНР немає, заявили в Єврокомісії. Євросоюз продовжує пильнувати за ситуацією разом зі Сполученими Штатами.
Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, долучається до нашої розмови. Пані Наталія, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, отже, Джон Кірбі говорить, що Китай має визначитися, яку сторону йому зайняти. А чи взагалі буде Китай відходити від своєї політики нейтралітету? Чи врешті займе він якусь сторону?
Для Китаю от вибір сторони – це дуже тема така чутлива, тому що насправді у його протистоянні з Сполученими Штатами Америки в азійському регіоні країни сусідні поставлені певною мірою до вибору, яку сторону вибрати. Також Китай, якщо ви чули в його нещодавніх заявах, він завжди виступає, так би мовити, від менталітету холодної війни. Тож у цій фразі також йдеться про те, що в свій час країни змушені були вибирати між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. І це Китаю дуже не подобається. Відповідно, він вибрав для себе позицію нейтралітету. Хоча, звісно, що цей нейтралітет має певний окрас, такий російський, тому що Китай протягом року все-таки більше сприяв Росії економічно, підтримував дипломатично і продовжує це робити. Тому, якщо ми хочемо такого його приєднання до якоїсь сторони, а в нашому випадку ми б дуже хотіли, щоб він все-таки підтримав Україну, очевидно, то, на жаль, на мою думку, ми такого не отримаємо жесту з боку Китаю, і він все-таки буде намагатися бути посередині, так як він і робив до цього.
А з чим ви пов'язуєте активізацію Китаю в українських питаннях? Ми не так давно бачили так званий мирний план, який Китай запропонував також чомусь саме зараз конкретно. Я не думаю, що це випадково просто, тому що в таких питаннях такі країни, ну, на мою суб'єктивну думку, не діють якось імпульсивно, а все-таки слідують якісь стратегії. Ці розмови про озброєння і так далі. Що такого унікального в цьому моменті, що саме зараз Китай вирішив діяти більш активно?
Ну, по-перше, це, як ми бачимо, Китай тиснуть уже з усіх боків і протягом року все ж таки бути більш активним, зайняти активну позицію. Однак в розумінні наших західних партнерів це все-таки активна позиція, це натиснути на Росію і сприяти тому, щоб вона закінчила бойові дії. Тобто в нашому випадку і випадку партнерів, як ви зараз цитували, це якраз отакий підхід. Однак, ну, ми вже з вами проговорили про те, що Китай, звісно, не дуже намірений бути на боці України і тиснути на Росію, і він вимушений подати свою позицію. Як-не-як уже війна відбувається цілий рік, і така глобальна держава, як Китай, яка претендує на те, щоб бути представленою в світі, вирішити глобальні питання, вона все-таки має сказати своє слово. І в цьому плані вона виклала 12 пунктів. Ці всі пункти, власне, це те, на що покладався Китай у своїй зовнішній політиці. Вони великою мірою висвітлюють його особисте ставлення до світової ситуації і особисті його болючі теми. Це що стосується і суверенітету та територіальної цілісності держав, тому що в нього є свої питання Тайваню, і українські події великою мірою в світі пов'язують з тим, з Тайванем на сьогоднішній день. Також про менталітет холодної війни чи використання ядерної зброї, все це воно у зовнішньополітичних пріоритетах завжди було, слідувалося з боку Китаю. Однак, на мою думку, ще є одна мета оцього плану. Все ж таки на сьогоднішній день ми бачимо, що Росія певною мірою програє, як з точки зору підтримки міжнародної, тому що Сполученим Штатам вдалося все-таки оформити цю єдність і в форматі «Рамштайн», і в різних форматах для того, щоб все-таки західні партнери виступали як одне ціле, що стало певною мірою дивним і несподіваним як для Росії, і для Китаю. І тепер Китаю, очима Китаю, я думаю, вочевидь, бачиться таке, що Росія програє. І в дипломатичному, і, можливо, військовому, тому що ви от перед цим обговорювали про те, що Україна й готується на нових зразках і, можливо, отримає літаки. І, відповідно, дуже очевидним є програш Росії на полі бою, а це певною мірою і удар по іміджу Сі Цзіньпіня самого, який протягом цього року все-таки він виглядав більше на боці Путіна, більше на боці Росії, аніж на боці України. Як би ми так це не хотіли говорити, тому що все-таки він зустрічався з Путіним і напередодні війни, і продовжує контактувати. При цьому, наприклад, він уникає контактів з нашим президентом і будь-яких контактів таких відкритих з українською стороною. І от так, і от на мою...
Пані Наталю, а чи може... Так, продовжуйте, потім я запитаю.
Так, прошу. І от, на мою думку, Китай видає свій мирний план для того, щоб підтримати Росію у її спробі заморозити або підійти до переговорів, скажімо так, у тій нинішній ситуації, яка є для неї менш втратною в іміджевому порядку. От, тому одна з цієї мети все-таки примушувати, скажімо так, Україну до миру, маючи отакий мирний план, а для Росії маючи за спиною дипломатичну підтримку в особі Росії. О, вибачте, в особі Китаю. <laughs> Так.
Пані Наталю, але ж найбільше вплине на імідж Китаю – це якщо Китай припинить цю війну. На вашу думку, чи може Сі Цзіньпін вплинути на Путіна, і щоб той вивів війська з України і ця війна припинилася? Чи є в нього така сила?
От вплинути на Путіна і мати таку силу, я не думаю, що на сьогоднішній день Сі Цзіньпін може безпосередньо. Тому що Путін, ну, він теж амбіційний і він часто густо, дивіться, от на прикладі ШОС, коли все-таки Путіну довелося розповідати і Індії, і Китаю, пояснювати, що відбувається на полях. І на той момент якраз і два лідери цих країн, вони висловили такі свої незадоволення ситуацією. Так от після оцієї поїздки на ШОС Путін оголосив про мобілізацію і ескалував ситуацію. І тому, дивіться, Китай, він, проголосивши цей план, все-таки не вступає в активну медіацію, розуміючи наперед, що він не зможе посадити сторони до перемовин, тому що кожна з сторін, вона на сьогоднішній день розглядає, як саме має розвиватися ситуація з свого боку. І на сьогоднішній день військовий шлях, він більш пріоритетний є з боку обох країн. Тому на таку медіацію, яка не принесе йому іміджевих плюсів, Китай не піде. Інша справа, що, дивіться, Китай протягом всього року він активно торгував з Росією, він активно допомагав Росії підтримувати економіку. Також деякі китайські фірми все ж таки через треті країни вони продавали деякі елементи військові, потрібні для Китаю. Це не йдеться про загальну якусь військову підтримку з боку країни, але тим не менше окремі китайські країни це робили, і Сполучені Штати вже ввели проти 13 компаній різних обмеження. І, відповідно, іще є ряд, наприклад, питань дипломатичного характеру, тому що Китай завжди підтримував Росію У всіх резолюціях він стояв на його боці. І тому це дипломатична підтримка. Тобто, маючи за собою таку силу потужну у вигляді от навіть от таких пунктів, які я назвала, все-таки Росії це додає певного азарту і певної впевненості, що вона має продовжувати це. І саме якби Китай не робив цього, якби Китай не робив, не підтримував економічно, не давав можливості Росії збувати в таких масштабах енергетичні ресурси, отримати надприбутки, то звісно, що це вже був би один з пунктів, які б тиснули б на Росію.
Дякую.
І тоді вже Сі Цзіньпін міг би вже більш різко говорити стосовно того, як вести Росію. А от подвійне торгуємо і говоримо про мир, воно, на жаль, у війні не працює.
Наталю, дякую за вашу експертизу. Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, була з нами на прямому відеозв'язку.